Друзі, я вас вітаю. Дивіться, яка краса перед нами. Сьогодні, на жаль, ми приїхали в цю місцевість пізно, тому довгої історії не буде, але я впевнений, щось сьогодні новенького почуєте. Так, ось дивіться на цю красу поближче. Може, і добре, що ми вже так ввечері приїхали, бо, ну, чудове, дуже чудове освітлення. Так ось, значить, ми знаходимося на території Команчської Народної Республіки. Так, була така республіка, коли після Першої світової війни почався парад незалежності різних країн, і е, українці в Польщі, в Словаччині, е, в Закарпатті, е, на Львівщині почали проголошувати незалежність своїх країв. А, значить, містечко тут близько називається Репедь. Репедь. Поляки називають Жепеч. Зараз це територія Польщі. Ось про цю територію, ну, відмовились. Радянська Україна віддали полякам, трохи вирівняли кордони, бо вони трохи були, ну, так скажемо, непропорційні, некрасиві. Ось поляки в сорок сьомому році сказали, досить тут е, орудує УПА ОУН, е, значить, всіх українців звідси треба виселити, а всіх непокорних розстріляти. Значить, зробили операцію «Вісла», переселили. І ось, але а, на відміну від інших міст, цей храм вирішили залишити, не спалити. Ось, не дивлячись на те, що всередині там все розграбували. Ось все начиння, я не знаю, там скільки років стояла занедбана ця церква, але зовні залишилось все добре. Значить, давайте повернемося. Значить, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли, значить, була об'явлена, значить, Західноукраїнська Народна Республіка, значить, до неї стали долучатися нові райони. І ось один з нових районів, містечко українське Команча. Ще раз повторюсь, українське Закерзоння. Річка тут найближча Ослава. Ослава. А, і вздовж цієї річки між Ославою і Віслоком а, дуже багато українських сел, і а, таке ж, також було оце тут українське. Значить, на горі містечко Тужань територіально тут знаходиться, і, а, і там знизу тен а, Репедь.
Так ось, настоятель е, цього храму, на Вікіпедії написано його ім'я, можете почитати, сказав, ну, ми теж хочемо долучитися і теж, значить, е, в Команчі, яка тут недалеко знаходиться в українському місті, там об'явили цю Команчську республіку і тридцять три села, і серед них цей Репедь теж сказали, що ми долучаємось і теж об'являємо нашу Команчську республіку, яка буде частиною Західноукраїнської Народної Республіки. Мабуть, все, що ми сьогодні встигнемо подивитися, це саме цікаве місто. А, що ще маємо знати? Це, значить, у нас нижні Бескиди, скрізь ліси. Тут проходить, значить, залізнична колія. А, значить, для чого вона тут була прокладена? Для того, щоб вивозили сюди звідси масово ліс, бо тут дуже-дуже багато товарного лісу. І, відповідно, наші брати лемки вміли це добре з ним працювати і зробили, бачите, ось, ось таку от красу, чисто в лемковському стилі. Українців тут майже не залишилося в цьому рапеді, але є... А, ні, почали повертатися десь в п'ятдесятих роках, але небагато їх повернулося. В цьому місці, значить, цей храм використовують, використовується для служби і римо-католиками, і греко-католиками, які тут з'їжджаються з різних місць. А, ну, а така повноцінна вже українська громада, там далі в, в, в інших селах, ну, недалеко звідси, там в радіусі сто кілометрів. Мокре. Ну і, друзі, ви просили мене про села Щавне, Воля Сенкова. Зараз я вам скажу, Орехова. Готуємо. Це, в принципі, постараємось це теж туди заїхати. І обов'язково чекаю від вас якоїсь реакції. До зустрічі в наступних роликах. <clears throat>